Привіт, народ! Сьогодні у мене буде такий стрім пограничний на лінії історії та політики. І я сьогодні з вами хочу поговорити про ленд-ліз. Взагалі-то він уже другий раз пролітає повз нас. Я так відчуваю, що він і другий раз може пролетіти повз нас. Це, так би мовити, наше величезне досягнення сучасності. Просто неймовірне. Як ми збираємося воювати науці, невідомо. Але справа в тому, з того, що я бачу, наші оборонні сили, вони сипляться швидше, ніж я могла б припустити, тому я випускаю цей стрім. Це не тому, що винні солдати, бо, знову ж таки, може прилетіти. Я розумію, що ресурси кожного окремого солдата трішки кінечні. Я хочу поговорити про політиків. Тому що політики, так би мовити, самі головні на цьому святі, тільки вони не хочуть брати на себе відповідальність. Чого у нас так затягнулася мобілізація? Мобілізація, вона взагалі цікава тим, що вона нам подається, що а це потрібно європейським партнерам. Розумієте, народ, наші європейські партнери воліли б ще двісті років оце не бачити і не спостерігати. Їм це не потрібно, це потрібно нам. І коли США кажуть, що ми не дамо вам зброї, тому що немає людей, ну тому що у США, даруйте, є своя військова традиція і своє військове розуміння ситуації. І військові зі США не розуміють, навіщо нам зброя, якщо у нас немає банально людей для прикриття та наступу цієї зброї. Ну, тобто, хто і як буде нею керувати, США невідомо. Наші пояснити не можуть, тому що понти – це одна справа, а конструктивний діалог зовсім інша. Не можуть наші це витягнути, скільки не понтуються. А США наші понти дешеві не розуміє. І правильно робить відчасти, можу сказати. Тому що цей цирк на дроті, я не знаю, як американські дипломати витримують оце спостерігати, оце щастя. Я зі свого боку не можу ото витримати, а як вони, бідолахи, витягують, я не знаю. Тобто це справа з нашого боку зовсім не про дорослу розмову, як таку. Нам не дають зброю не в останню чергу тому, що ми ведемо себе як інфантильні діти.
Ми не можемо поповнити армію, тому що це, так би мовити, не хайпова тема. А що ви хотіли, країна в війні? Тобто це я ще до ленд-ліза не дійшла, ну, тобто давайте поговоримо про цю тему. Ми сильно затягнули з людьми. Ну, тобто люди на фронті потрібні. Єдине, що треба вести грамотну політику, в тому числі і з мобілізацією, як не дивно. От мобілізація – це наша внутрішня справа. В мобілізацію ніхто із західних країн не лізе. Тобто нікому вона не потрібна, окрім того, що Росія так каже, мимоволі захоче вставити нам палки в колеса. Загалом то не потрібно це західним країнам. Вони віддали цю тему повністю нам. Ми чухалися чотири місяці, намагалися викрутитися із ситуації, з якої немає виходу. Ми впевнилися, що виходу з цієї ситуації немає. А куди ви дінетеся із підводного човна? Звісно, що немає виходу. Звісно, потрібно було взяти на себе політичну відповідальність, пояснити народу, ну давайте я вам поясню заднім числом, я просто не хотіла пояснювати переднім числом, так би мовити, не хотіла підказувати. Але заднім числом я вам зараз поясню. Справа в тому, що мобілізацію досить таки, так би мовити, міг взяти на себе президент. Це його прямий обов'язок. Якщо він наполягає на тому, що в нас така війна, що прям війна, що треба все отак закрити, закрутити всі гайки і всі шурупи, які тільки можна знайти, так би мовити, в політиці, то, так би мовити, добре. Але за оце, що він закрутив, накрутив і там наробив всяких різних чудосійок, він же ж має нам, як суспільству, відіграти оцю всю історію. Чи як він думає? Він мав відіграти, тим більше, що це не складно. Ну, для політика, ну, тим більше для політика, який знається на акторській майстерності. Все, що йому потрібно було, це просто сказати одну величну промову, таку серйозну. Він мав сказати мобілізаційну таку промову, яка казала, що народ, така й така-то справа, нам потрібні люди на фронті, тому що ворог наступає, тому що ворог ось-ось по нам вдарить, але ми не боїмося, ми візьмемо, зберемося і дамо їм звіздюлей по повній програмі і будемо гнати їх там уже куди хочете, туди гоніть, хочете до Москви, хочете хоч до Алтаю їх гоніть. Ну, тобто мені байдуже, Гоніть їх. І словом, ми оце ж їх будемо гнать, і наші західні союзники подивляться на те, що ми ж можемо гнати не тільки фігурально, а ще й буквально у нас так непогано виходить. Вони нам дадуть зброю, дадуть техніку, спорядження і так далі, і тому подібне, і далі за списком. І це буде нам гарантувати перемогу на майбутні роки і далі там по тексту. Ну, це я маю говорити, чи наш сонцесяйний президент. Для людини, яка відчуває аудиторію, це не складно. І для політика, який так сильно переживає за рейтинги, це також не складно. Я його не прошу робити там аналітичні звіти, я знаю, що по цьому там біда і жах. Але ну що, що, промову по мобілізації він міг якось витягнути? Ні, наш президент тягнув кота за м'яке місце, досить таки дороге йому. І в результаті ми маємо перегріту ситуацію. Перегріту, дещо накальону, даруйте за русизм. Тобто народ злий на владу. Я владу вітаю. Замість того, щоб зробити великий крок для мобілізації суспільства, влада наробила справ. Як тепер з цих справ випутуватися, я не знаю. Ну, тобто це погано. Ну, як мінімум, треба заново завойовувати довіру народу, все, що я вам хочу сказати. Як ви це будете робити, я не знаю. Знову ж таки, підказувати не хочу. Я хочу, щоб всі подумали, в тому числі й головою. Тому що це ж не все, це наші внутрішні справи. Оця вся мобілізація. Тепер справа з ленд-лізом. От чого наш народ не розуміє, що так само, як у нас мають бути свої там таргани, оці всі свої контри, не контри, оці всі претензії. От точно така сама історія є у США. І, звісно, нам ленд-ліз пропонують не за гарні оченята. Ну, якщо раптом хтось подумав, то ні. Звісно, не за гарні оченята, звісно, там є своя політична гра. Звісно, президенти США будуть намагатися якось врегулювати цю ситуацію.
Звісно, вони будуть намагатися якось врегулювати її і за наш рахунок також. Ми не маємо кричати, як на мене, але ми маємо уважно спостерігати. Ну, тобто в даному випадку спостереження дасть куди більше, так би мовити, всіляких плюшок, ніж наші оці крики. Ну, тобто, ой, а той домовився з Путіним, ой, а той домовився з Путіним. У мене питання до глядачів. А чого вони не бігають домовлятися з Зеленським? Ви ж задаєте не ті питання. Ну, тому що Путін, напевне, з їхньої точки зору в більш сильній позиції. Це, так би мовити, не секрет. У Путіна територія більше всіх. І придурів в нього теж більше всіх. І з таким, так би мовити, хочеш не хочеш, не будеш домовлятися. Вони намагаються його прощупати, вони намагаються якось там з ним зіграти. Вийде чи не вийде, це зовсім інша справа. Ну, тому що зараз у нас ідуть чимало версій, чимало гіпотез, чимало всіляких домовленостей, таємних, нетаємних і так далі. Яка з них вигорить, яка з них вистрелить, це взагалі лотерея. Цього взагалі ніхто не знає. І, напевно, жоден з експертів вам точно не скаже. Тому що це сильна лотерея, як така. Але ми маємо стати в таку позицію, щоб з нами хотіли домовлятися. Щоб от на нас дивилися, на таких гарних, і вирішували, що значить так, от домовитися з Зеленським, оце варіант. А домовлятися з Путіним взагалі то ге, кака, і взагалі треба викинути цю всю історію. Ми маємо це все їм показати. Нам пропонують ленд-ліз. Уже вдруге. А я по ролику повторюю, напевно, втретє, даруйте. Нам його пропонують, що ми кажемо? А ми, так би мовити, ау, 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 куди ми тільки не дивимося, тільки не туди, куди треба. Звісно, що ленд-ліз – це така штука, що вона потягне за собою борги. Звісно. Ну це ж ленд-ліз. Ну я як історик не розумію кіпіша. Це ленд-ліз, що ви від нього хочете? Звісно, там нічого безкоштовного не буде, але це буде військова підтримка. Це те, що нам потрібне на позавчора, те, що називається. У нас фронт зараз сипеться не в останню чергу через те, що у нас є люди, немає зброї.
І що б я тут не фантазувала, які б я тут би гіпотези не напридумувала, в мене поки немає ресурсів, щоб якось реалізувати свої, так би мовити, фантазії військові і якось допомогти своїй країні. У мене немає поки що цих ресурсів. І мені для розігріву потрібно, ну, хоча б три роки. Ну, хоч би так. А країні потрібна зброя. Потрібно сильно і потрібно зараз. Тим більше, коли у нас є загроза на Харківському напрямку, на Київському напрямку, а за південний напрямок я вас просто уб'ю, громадяни політики. Тому що я людина з півдня, не доведи Господи, воно дійде до моїх країв. Воно і так, в принципі, дійшло наполовину, але не дай Бог, воно зрушиться на другу половину. Ви зрозумієте, що досі я була ще досить таки чемною людиною. Ви в мене потім всі вислухаєте, хто ви такі, як вас звати. Тому бережіть південний напрямок. Я вас прямо дуже прошу, громадяни політики. Я знаю, що люди, які воюють на південному напрямку, вони воюють ще в тих умовах. Я просто дивилася тіктоки на початку війни. Я знаю, що там ситуація, напевно, як і всюди по країні з військової точки зору. Тобто солдати воюють з автоматом і з матюком, притом матюк у них найбільш часто використовувана зброя, ніж сама зброя. Тобто там біда просто-напросто. Але тим не менше політики для цього і створені, щоб допомагати військовим оцією своєю балаканиною. А в нас така справа, що у нас балачки балачками, і, як правило, це все. Я не бачу проблем в ленд-лізі. І я вважаю, що ми маємо на нього погоджуватися. Ми маємо погоджуватися на будь-які умови ленд-лізу. От нехай нам там, я не знаю, слона намалюють на тому ленд-лізі, ми маємо погоджуватися. І так ми маємо знати, що це, так би мовити, боргова яма на декілька десятиліть після війни. От Франція, я вже не шукала інформацію, Франція віддала відносно нещодавно в історичній парадигмі останні борги по ленд-лізу. Там ще були країни, які також не так давно закрили оці всі борги по ленд-лізу. Тобто ленд-ліз це справді, ну це як мінімум на п'ятдесят років після війни буде у нас борг такий шикарний. Я нічого не кажу. Але ми маємо для себе з'ясувати, ми хочемо взагалі виграти війну? Чи ми хочемо, так би мовити, договоритися в цьому житті? Люди, це війна і це політика. Це дві серйозні теми, до яких ми не готові по-хорошому.
І я вже не можу кліпати очима і робити вигляд, що у нас немає проблем. Ні, у нас є проблеми, але давайте ми їх якось будемо вирішувати. Давайте ми з вами якось погодимося на ленд-ліз. Я не знаю, що там з економікою, ну, тобто, можливо, і для підтримки економіки нам знадобляться кредити, але то вже зовсім не моя тема. От де я повний і цілковитий нуль, це в економіці. Ну, тобто, я економічну тему не трогаю, але просто тримайте в пам'яті, що вона також у нас є. Окрім політики, воєнної теми, є ще економіка, і оці три карти нам потрібні. Як ви їх здобудете, знову ж таки, я не знаю, але і сьогодні на завтра я сильно, знову ж таки, рекомендую ленд-ліз. І будь-які їхні умови, і нам абсолютно байдуже, хто нам ці умови запропонує, чи Трамп, чи безпосередньо Джо Байден. Мені байдуже, мені байдуже на їхні політичні вподобання, на їхні політичні ігри. Трішки брешу, мені не байдуже, але знову ж таки я набагато чого, що робить зараз Америка, можу закрити, так би мовити, очі. Тобто я розумію, що США також зі свого боку хоче домовитись. Я розумію, що ми у слабкій позиції, тому для початку, знову ж таки, ленд-ліз я сильно рекомендую. Тому що якщо ми граємо системою Другої світової війни, то як ви збираєтеся виграти Другу світову два нуль без ленд-лізу, я не знаю, як історик. Є ще третя кричуща тема. Ось. Лінії оборони. Тут можна просто дивитися і плакати, поки я це вам буду розповідати. Тому що до лінії оборони ми дійшли, ну дійшли і слава Богу, що я хочу сказати. Слава Богу, не скажу якому. Але дійшли. Те, що ми будуємо лінію оборони, знову ж таки, це добре, але з того, що я бачила по інтерв'ю Володимира Зеленського, то там навіть я плакала, якщо чесно. Тому що можете згадати лінію Маннергейма та лінію Мажино. Знаєте, коли вони будувалися? Вони будувалися задовго до Другої світової війни. Тому зрозуміло, що наші оборонні лінії зараз це таке. Але з іншого боку, на вулиці двадцять перше сторіччя, чого я не розумію. І чому я маю вам зараз пояснювати про доти та дзоти, Замість тієї картинки, що нам запропонував президент, цього я не розумію. Чесно, хто із нас тут дамочка, мені після цього науці невідомо. Тому що суто технічно дамочка я, а суто практично здогадайтесь, хто із нас дамочка. Це елементарно, по нашим солдатам б'ють взагалі всім, що лежить в Росії під рукою. А в них під рукою лежить багато цікавої зброї. Вони по нам б'ють фосфором, вони по нам б'ють кабами, вони взагалі чим тільки по нам не б'ють. Я взагалі після того, як надивилася відео про Маріуполь, вже не сильно дивлюся оці відео, тому що, ну, ви бачите, що я емоційна людина. Я насправді наскільки емоційно віддаю емоції зовні, настільки сильно я їх сприймаю на себе. Тому мені одного цього відео може вистачити на півроку. Тобто уява в мене велика, я можу собі здогадатися, в яких умовах були солдати, на яких оце усе летіло. Я знаю, що на Авдіївському напрямку там також горіла земля, те, що називається, у наших солдат. А вони стояли у відкритому полі, голі босі підперезані, з одним матюками на озброєнні. І отак тривало роки два, поки наша влада не стала чухатись і не стала піаритися, знову ж таки. Якщо ми вже мусолимо тему Другої світової війни, то візьміть на озброєння лінію Маннергейма та лінію Мажино. Тому що лінію Мажино Гітлер вирішив обійти. Лінія Мажино, вона не була суцільною. Там, попри всі масштабні фортифікації, там було чимало зазорів. Тому лінію Мажино, от перед самою лінією, сама лінія Мажино була ще замінована. І, словом, те, що її замінували, то сильно було не з руки Гітлеру. І Гітлер вирішив обійти лінію Мажино через країни Бельгії, Нідерландів та Люксембургу. На радянський манер вони називаються країни Бенілюксу. Тим не менше. А Сталін вирішив вдарити по лінії Маннергейма. І тому фінська війна Радянського Союзу, вона була програна Радянським Союзом за сукупністю фактів. Звісно, героїзм фінського народу – це раз, велика кількість зброї в людей – це два, влучність стрілків, не знаю, як правильно сказати, фінських, це також ще один пункт. Зима – це ще один пункт, ну і лінія Маннергейма також зіграла свою роль. Тобто за сукупністю цих факторів фіни вистояли. І Радянський Союз був змушений відповзти. Тому, якщо хочете, щоб оцей наш Радянський Союз два нуль відповз, то оборонні лінії я вам сильно рекомендую. І вивчіть, будь ласка, що це таке доти і дзоти, щоб ви мені оце не ганьбилися на камеру. Бо я історик, я на таке дивитися не буду. Я розумію, що зараз можна, знову ж таки, буду накидувати ідеї, можна зробити такі портативні, маленькі, ну от буквально як в Індії, даруйте вже за порівняння, оці всі заводи з виготовлення, тільки в даному випадку не кирпичей, як там роблять, а просто щоб створили якісь форми блоків. Я б так би це сказала. Ну, тобто не обов'язково бетон. На практиці велика кількість кераміки, здається. Ну, це, це вже не буде кераміка як така, це буде просто велика така опалена конструкція. Ну, якщо це для вас сильно, так би мовити, олдскульно, то візьміть три де принтер, який друкує раствором. Тобто там уже можна познущатися як хочете. Тобто це все можна зробити більш мобільно і більш портативно, якби тільки держава захотіла якось вкладати в це гроші. Бо поки що держава у нас мається фігньою на офіційному рівні. Визначає не ті пріоритети, ставить не ті задачі, а потім ще ображається. А люди гинуть, я нагадую. Люди гинуть, я не можу з цим нічого зробити. Я мушу це спостерігати, і, ну, це просто так. Я просто не можу на це дивитися, знаючи, що є певна кількість рішень. Тому і виходжу в ефіри, щоб, ну, хоч якось протиснути ситуацію. Ну, зрозумійте хоч мої матюки, якщо вам матюки солдатів не зрозумілі, то зрозумійте хоч так. А як? Тобто це у нас такі три великі проблеми от і сьогодні на завтра. Їх треба вирішувати негайно.
Піаритися це не треба. Ну, тобто це війна, ну, тобто піаритися, всі, хто хочуть пропіаритися, всі будемо піаритися після війни. От тоді ми всі будемо переможці. Давайте я вас, громадяни-піарники, так заспокою. Якщо ми виграємо цю війну, ми по-хорошому всі будемо переможці. Від солдата до рядового блогера, від там, я не знаю, двірника, баби Дусі, там, кого ще там вигадати. Ну, тобто ми всі будемо переможцями. Де б ми не були українці, ми всі будемо переможцями, тому що це наша країна, ми за неї вболіваємо там, і так далі, і тому подібне. Але зараз ми маємо працювати, працювати і працювати. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па!